Хаб міста Хмельницький долучається до місцевої акції «Вишиваю волю, вишиваю долю». Ідея створення нашої фотозони виникла з бажання створити не лише звичайну фотозону, а справжній об'єкт, який передає любов до нашого краю, його традицій та національної єдності. У візерунках нашої фотозони закодоване слово «воля», яка є дуже важливим для нашої нації. Унікальність нашої фотозони полягає в тому, що ми вирішили вишити її власноруч різнокольоровими нитками. У створенні нашої фотозони взяли участь фахівець бібліотеки філії номер п'ять Торецької міської центральної бібліотеки та мешканці Торецької громади. Запрошуємо усіх бажаючих приєднатися до наших заходів шістнадцятого травня, відвідати майстер-клас «Листівка-вишиванка», насолодитися атмосферою традицій та краси вишивки. Приходьте, фотографуйтеся та долучайтесь до нашого заходу, щоб разом вшанувати унікальну вишивку Донеччини.